Хто буде сосать хуй сьогодні вечором?
Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он. Ну, приняли решение, что вместе.
Сьогодні буде таке відео. Я вам покажу, що вже зробив. Тому що я до останнього не знав, запрацює чи не запрацює. Але запрацювало. В мене зараз е, відновлюється диск, який був е, в жах е, вбитий самолічно мною, коли я тільки-тільки е, став розбиратися з програмою W D Marvel. Але я до цього зробив відновлення даних. І е, все. Ну, точку відновлення зробив. Зробив я її через е, якийсь карман, не пам'ятаю який. Е, вроді як е, все було добре, окей, тут у списку його нема. Можна, але відновлення даних в мене зараз покажу. RestorePoint гораздо більше. Як його достати, записати, записати із файла. Клацаємо, і ви можете навіть сохранять в будь-якому місці Restore, у хмарі десь разом з модулями, звісно, і це допоможе. Ну, чим більше інфи о диску, тим краще. На самому. А, так, мене переповняють емоції, тому що я експериментував, думаю, почну вам показувати, в мене щось не вийде, я там удалю потім все. Думаю, що розумні люди мене зрозуміють і так. А, значить, буває таке, що ми робимо з вами точку, і щось пішло не так, і потім хочемо її відновити, да, восстановить, звідси вибираємо із списку, навіть із списку, а не із файла, і воно пише помилка. А, я добив, я щось робив із, із транслятором. А, ну, я, я насамперед е, у пункті, де видалити транслятор, там є там відчистити листи, там рело відчистити, все, відчистити, перезавантажити, а потім відчистити транслятор. І коли воно в мене все почистило, всі листи, всі рело, що тільки можна було, ем, він в мене перезапустився, ем, червоний напис «Зачекаємо його у системі», і все.
Я пішов спати, зранку прокинувся, така ж над-, надпись такий же висить, нічого не помінялося, диска як не було, так і немає. Ну і все, він, коротше, здох. І е, сімейство Tahoe два D, е, версія firmware, ви бачите, нуль нуль чотири Т Б. А, і все, не серійного номера, на моделі немає. А, відновлювати він в мене плюється, що немає е, модулів. Що я зробив? Насамперед пішов на сайт firmware H D surgery крапка com. Одне но, вам потрібен PayPal і вам потрібні гроші на PayPal е, у євро. Тому що е, кожна прошивка стоїть один євро. Тут ми з вами вводимо модель. Можна так в ручному режимі вибрати там Western Digital. Е, я брав вже десь вісім прошивок звідси на Western Digital, Digital і одну брав на ем, Seagate. От ми з вами ну, такой два D. І от тільки у нас false. Іде вот false. І далі ми з вами вибираємо те, що нам потрібно. Е, тільки грамотно вибираємо. На ці параметри ми з вами не дивимося, що більше-менше мегабайт. Чим більше мегабайт, тим, тим треба брати. Треба брати то, що, то, що вам потрібно. А, значить, беремо. А воно в нас м, приходить модулі не в мод, як е, в, е, як в W D Marvel. А зараз, зараз, зараз. Трохи заблукав. Вот, R P M. Воно у нас приходить в R P M. R P M це формат ем, вот этого, блін. <laughs> На язику крутиться. V D R. V D R працює з R P M, але я, я дивлюся на розміри е, деяких модулів, вони однакові. Я просто беру, взяв R P M та перейменував його в мод. А потім, е, що в нас, е, вот, Tahoe. В мене е, модуль тут не було нічого. В P Z U є теж папка модуль. Я її відкрив. Тут е, отак от багато модулів.
Оце все, що було в P Z U. Що я зробив? Я е, перейменував е, все, що я знайшов на сайті, в мод, закинув сюди без заміни, тобто, щоб того, чого не вистачає, то щоб долялося туди. Е, і потім от цю папку Modules продублював тут. І ще раз вийшов і Modules продублював тут, у папці Default. Воно у вас W D Marvel, буде Default, і далі у вас, от бачите, тут модулі тут, тут на два Т Б, тут ще один ТБшник, там по серійному номеру закінчується на три одиниці. Ну, то, тобто таке. Тут ем, U S B-шний терабайт, ну, то, то пофіг, тут і P Z U в мене різне. А <laughs> в мене є отдельна картотека вже, які, які я збираю самолічно, які я купляв. Але тут в мене вакханалія твориться, я щось удаляю, щось е, дописую. І що ви думаєте? Після цього я е, підключив цей диск. Він в мене, я його питав, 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 питав. Я його, мабуть, кожної неділі беру і щось нове на нове, на ньому експериментую. І нічого в мене з ним, ну, взагалі не вийшло. І тут я так записати з файла, вибрав цей файл, який в мене е, от, Тахоя, розмір, е, в мене щось був розмір чи вісім, чи дев'ять мегабайт. Він в мене підріс. Всі процедури по, е, з архівами я робив прямо в Total Commander. Тут в мене е, вшиті плагіни по RAR Zip. Тому я тут можу легко, наприклад, взяти от, а от, от цей false, і оце я скачав. Це false, от, е, от R P M, е, ну, зараз, от, мабуть, сюди. О, от. І там скопіювати його. А потім там, як е, перейменувати багато всього, це е, виділяємо, клацаємо F шість, тут зірочку прибираємо останню і мод. Мод. Ставимо ОК. В мене все в моді. І потім заганяю також о, зараз. Де там? А, давайте прямо сюди загоню. О, зараз. Копіювання. Три-три-три-три-три.
Все. Ну, щоб ви не думали, а то скажете, що там такого не буває. Все. В мене е, він став більший. Е, дата зміни е, на сьогоднішню змінилася. Е, от наша копія з модом. Все. Тобто, я робив, як, е, я вам не підкажу. Мабуть, е, ну, для мене зручніше за все це Total Commander. Е, чим ви користуєтеся, я не знаю. Є у вас там плагіни, чи є взагалі плагіни до того, чим ви користуєтесь, я теж не знаю, я вам поради не зможу дати. Але беріть, качайте Total Commander, в мене десята версія, десять нуль нуль. Він вміє все. В нього, в ньому багато плагінів, важить він десь мегабайт триста-чотириста в встановленому вигляді. Ну, якось так. І все запрацювало. Так що от такий от малесенький лайфхак для тих, у кого щось не, не запрацювало. А, да. І якщо ви бачите, ошибка записі модуля А Е. Чомусь, і тут написано, що... Зараз давайте, що, щоб, щоб ви не казали, що я зараз точнісінько вам його переведу. Ай, щоб вам же ж потім показати, щоб вам ссылочку потім дати. А, диск не підтвердив отримання команди. Тобто я так розумію, що цей модуль воно попиталося засунути у диск. А диск каже, ні, мені цей модуль нахер не треба. І, і все. А, но, чому я вже став вам показувати, що без помилок, без всього пішло? Тому що вже P Z U стерто записано, карта регіонів відновлена. Оверлеї успішно загружені другий раз в пам'ять. І відновлена карта регіонів. В принципі, в принципі, якщо я навіть зараз нажму відміну, він в мене і перезапущу живлення до жорсткого диску, він в мене сто процентів зараз оживе. Але я цього робити не буду, я дождусь до кінця, щоб воно все відновилося, все було добре. Тут була помилка з транслятором, ніколи не робіть так, як я роблю. А якщо треба вам замилити, затерти транслятор, і дані вам не потрібні, тому що дані ви е, потеряєте, якщо е, транслятор скинете. Так от, якщо вам дані не потрібні, то е, Просто є команда стерти транслятор. На англійській мові це P D-list. Все. Ніяких там до транслятору листів не стирайте, нічого не стирайте. Тому що я, от, е, я чесно кажу, е, спочатку, коли я став розбиратися з W D Marvel, я прибив п'ять дисків. Е, два три і п'ять формату і три диска маленькі, там триста двадцять п'ятсот V W. І тільки зараз е, десь пройшов, ну, почти рік. Почти рік пройшов, я от трошечки, трошечки, трішечки став розбиратися в W D Marvel, прочитав купу літератури, і, ну, це геніальна програма, создана геніальними людьми. Якщо б вона була ще універсальна, то ціни б її не було, <laughs> якщо б вона була для інших дисків. Але тут можна робити з диском усе, що забажаєте. Тільки треба розібратися. Так, вам всім великої удачі. Хай живе і квітне незалежна Україна, слава З С У. Путін, до зустрічі у Гагі. Ви в мене красавці. Хочу вам напам'ятати, якщо ви хочете, щоб я вам відповів зразу, пишіть, будь ласка, солов'їною. Тому що в мене на кацапську мову трішечки алергія. Якщо по ділу пишете, пишіть у Viber, Telegram, якщо по, по, по роботі, але і якщо по маленькій консультації. Але щоб не була консультація, як в мене було вчора, коли я весь день вбив на людину, яка консультувалася. Отак не треба, будь ласка. Я людина безотказна, але майте, <laughs> майте совість. Трішечки запитали, я вам допоміг і все. Якщо потрібно, там, зробив відновлення даних під ключ, теж звертайтеся, все робимо, все відновляємо. Всім пока. Дякую за те, що подивилися. З вас вподобайка. Всіх, всіх обіймаю. Всім пока.